Всім привіт! Ви на каналі Віта Вікторівна і сім'я. Зараз за 4 часа я ще тільки починаю влог, того що так підзарядилась трошки я енергетично, бо відчувала себе дуже емоційно, якось мені важко було після грибів. Це просто капець якийсь. Сьогодні надзвичайно гарне небо. Дуже красиве. Прям я не можу, я прямо кайфую. Це прекрасно, що мені треба було кудись іти їхати. От і я. А що, якщо я піду зараз прямо і потім поверну? Це що у нас за вулиця? Зараз подивимося. Вирішила пройти центр надання адміністративних. Дуже хочу води. Хочу вийти на Шевченка. Я думаю, що я там вийду на Шевченка. Не можу трошки зорієнтуватися, де я знов. А, ось Любава. Ось Любава. І я сяду на сімерку і поїду тролейбусом. У мене прям настроєння піднялося, як вийшла з дому. Пішла, побалакалася. Лілія Петрівна Тітенко. Ви знаєте, вона класно так розказує, розбирається в тому, що вона робить. А, це Кулика. Поняла, це Кулика. А я зараз там туди, значить, поверну. Забавно написано.
Я особо не ходила.
Я ось тут знаходжусь. Піду зараз в Сіті Маркет, куплю те, що мені треба. Потім перейду. Не працює світлофор, це прекрасно. Перейду через дорогу, сяду на тролейбус. Раденьке, що дурненьке. Дуже хочу води, зараз куплю води.
Шановні пасажири, трамваї, будь ласка, документи про оплату пред'являйте.
Тролейбусний парк. Кінцева зупинка.
Ви бачили, які в мене носочки? А?
Всем привет!
Розпаковка.
Ви на каналі.
Там є твоя вкусняшка. Угу. Ту, що тобі можна. Давай дальше, давай.
Я не люблю.
А тобі більш нічого нельзя. Люба отравилася і ригала, і тепер каже, хочу вкусняшку сладеньку. Я їй купила сладеньку вкусняшку. <laughs> Подивись, скільки воно стоїть, подивись, скільки воно коштує.
Все, воно все.
27 гривень. Упаковка маленька. Ну, може, і не маленька, ну, блін, все одно. Оце я заплатила 145 гривень.
Офігеть.
Офігеть, да. І шоколадку. Тут половинка.
Це половинка мені, а це мамі.
Да, Любі нельзя.
Я ще нічого не їла сьогодні, крім двох яблук.
Сир косичку. Да. Ну, нічого страшного. Так як ти отравилась, бо не трошки погуляти.
Мам, я дуже переживала за неї. Отакий кусок кістки в десні.
За кого?
Каже, показуй, на дивися.
Так надо помить, на що ти їй кістку кинула?
Я зараз позамітаю.
На пол. Давай, замітай, звісно, що вона з'їсть кістку. І нагодувати, і гречки їй накидати якоїсь хоча б.
Я вже її нагодувала.
Так, ви просили мене зняти відповідь, запитання, відповідь в YouTube, так? Ну і зараз буду вам повідповідаю на якісь ваші запитання. І так, Даринка 5297 задала запитання. Ти реально в модель шопінгу 13 випуск знімалась? Богиня шопінгу, 13 випуск, ні, 13 серія, батли за патли. Знімалась реально. Яка в мене зарплата? Значить, ніколи не рахуйте чужі гроші, бо від того, що ви будете знати, яка в мене зарплата, ваша зарплата не підвищиться. Задала запитання Юлічка 37. А, так, це ваші дочки? Ні, це мої сини. Ви знаєте, я так втомилася відповідати на це запитання, що просто аж отут того, чесно, просто буква Б бісить. А скільки можна <laughs> пояснювати? Я вже й пояснювала мільйон раз, все одно не доходить. Раз поясни один раз, поясни один раз, і люди не будуть, типу, задавати запитання такі. Будуть! Скільки вже разів я пояснювала, хочу так переставити. О, скільки разів я пояснювала, і все одно це запитання виникає, виникає і виникає. Хто такі дівчата, хто така тобі Люба, хто така тобі Руся. Руся моя сестра, Люба моя дочка. Все, думаю, понятно. Так.
Я придумала, як ти прорекламуєш.
Із-за кордону була тільки в Чехії, на заробітках запитала Алінчик.
Я придумала, як ти прорекламуєш цей влог в цьому інстаграмі.
Що? Ага.
Напишеш, то хто ж мені Люба, а хто мені Руслана? Знак вопроса. І все, і в інстаграм ссылку, і вони такі, блін, так хто ж вони? І там ти відповідиш.
Ти якось плохо виглядиш.
Спасибочки!
Ну, реально.
Чого я плохо?
Так, чи знаю я якісь мови? З мов знаю англійську. Ну так, на рівні <laughs> п'ятикласника і все. Чи блокували мене в Тіктоці? Да, блокували мою основну сторінку в Тіктоці один раз. Це було минулого року, позаминулого року зимою. Тоді в мене там було майже 200 тисяч підписників, і да, її заблокували, але дякуючи підписників, розблокували. Що надихнуло знімати Тікток? Знаєте, воно, мабуть, так просто саме по собі сталося. Я почала якось пробувати себе в Інстаграмі, в Фейсбуці. В мене не вийшло, дівчата мені кажуть, попробуй в Тіктоці. Ну, я попробувала. Спочатку було так сумніви було, а потім, знаєте, воно мені пішло так, як типу, як розвлікуха, розвлікаловка. Чи зривалася на інтервальному голоді і що робила? Не зривалася, ні разу не зривалася. Було таке, що декілька разів я їла не тоді, коли вже вікно для прийому їжі закрито, але потім компенсувала собі благополучно час та й все. Так, в Придніпровському районі. Не знаю, який тут у нас район? Придніпровка?
Сосновський.
Ні.
Да. Соснівський.
Ні.
Да.
Іди вже складай одежу, Люба.
Вона мокра.
Ні, яка мокра?
Зверху мокра.
Ну, шукай там, де суха.
Ну да, хорошо, сейчас я хочу показати тобі.
Да, є собака і є кішка у нас. Так, я не працюю. Тобто я займаюся своєю улюбленою справою. Моя улюблена справа – це блогерство. <laughs> TikTok, YouTube, Instagram. Звісно, вас зацікавить питання, де ж ти береш гроші. А у мене є мій продукт, який це консультація по інтервальному голоду. Вона коштує дуже небагато, але мені вистачає. І реклама. Сонечко заховалось, ми хотіли йти гуляти.
Не просто гуляю.
Так, далі. Почему не общаетесь с девочками з проекту «Богиня шопінга»? Тому що ми різні, у нас різні інтереси, у нас немає з тими дівчатами нічого спільного, тому ми і не спілкуємося. Крім богині шопінга, більше ніяких інтересів спільних у мене з цими дівчатами немає, нічого проти них немає, але так. Скільки років знімаємо TikTok? З якого ми года, дівчат, знімаємо TikTok?
19.
З 19-го року, якось після Нового року я почала знімати, в лютому десь. В лютому. В лютому 19-го року. Моє повне ім'я Вікторія. Ютуб почали знімати дуже-дуже давно, потім ми закинули його. Хто хоче, може подивитися, які тут найперші відео, ще де дівчата зовсім-зовсім малесенькі, і там ми російською мовою ведемо свій YouTube канал. От, а тоді ми закинули, не було кому монтувати, я пішла на роботу, і в мене було на чому монтувати толком. А тепер, дякуючи технологіям і так далі, почали знову. Знову відновили. Скільки? Ми вже YouTube знімаємо 2 года, да? Що, дощ пустився чи що? Ну, сонце точно заховалось. Ну, ладно. Ви з дитинства були повненька, потім. Є десь відео, велике відео, де я розказую з самого початку, яка я була в дитинстві, яка я була в садочку, я була струнка в садочку. Потім, коли я йшла в перший клас, в старшій групі вже в першому класі я така була красива. Ось. І потім я була товста десь так до восьмого класу. Потім скинула вагу. І потім, коли родила Любу, теж знову набрала. Там должен бути порядок, дівчата. Так. Чому у Люби один той же танець, как тот тормоз? Атаманчук. Це ти, поняла? Якщо в тебе в голові отакого, як ото в ракушки, ну чесно, невже є такі люди, які дійсно думають, що Люба Тормоз танцює один і той самий танець? Ні, цей танець танцюється, це просто така фішка. Ми попробували, вона людям зайшла такий танець, вони почали активно коментувати, реагувати на цей танець, і ми тепер його і продовжуємо знімати для таких, як цей коментатор. Не знаю, скільки важуся, я не зважуюсь. Блог соромилися знімати на вулиці. Я вам більше скажу, коли почала знімати свій блог, чи соромилася знімати на вулиці. Я і зараз інколи соромлюсь знімати на вулиці, але все одно знімаю. Одинаковый вкус в музыке, это как душевная связь? Ні, це просто однаковий смак в музиці. З якою метою завели TikTok? Порозважатися. Як Люба вчиться, як може. А какие ты видела плюсы для себя, когда похудела? Коли я втратила вагу, я стала більш впевнено себе почувати. Ну, от я стала більш впевнена. Мені легше, я можу собі дозволити одягнути будь-який одяг, який я хочу, я можу собі купити. Тому що на великі розміри не завжди є такий одяг, який подобається. Ну і, в принципі, це все. Легше дихається. <laughs> Все.
Люба, ти вважаєш себе товстою? Ні. Ні. Як получить вашу підписку? Так, ніяк. Так, в чій квартирі.
Хотіла побувати в Охтирці, місто герой. Не хотіла б. Приїдете до Кіровоградської області, місто Олександрія? Ні. Не знаю. З чого почати інтенсивне голодування, я не знаю. Я не знаю, що таке інтенсивне голодування, я знаю, що таке інтервальне голодування. Як справитися з тяжким моментом в житті? Просто жить, проживати кожну емоцію, по-другому ніяк. Поки воно саме не відпустить, немає якихось універсальних способів. Якщо ти лежиш, як гамно дивишся в потолок і ревеш просто так, і читаєш плитки, оці кубики плитки, то ти не встанеш, поки ти не встанеш. Все. Ну, це я про себе. О, клас, дощ пішов. Так що треба такий момент пережити. Як бути подругою для своєї дитини? От стать від дитини, не задовбувати її, старатися бути на одній хвилі з нею. Ну, задовбувати, але в межах <laughs> розумного, да? Що там?
Я забула тренд.
Тренд забула?
Тільки там. Поняла?
Дощ пішов.
Типа отак там робиться.
Угу.
Так.
Це було неймовірно смачно, правда, в мене на зубах наче скриготів пісок і,
Ти гриби їла?
ну, вареники. І гриби теж.
А пісок шкриготів?
Да, погано помила. Ну, може бути.
Ну, ні, не може. Я їх 100 раз мила і 100 раз промивала.
Наче, ну, просто наче реально скриготить. У вас не було такого?
Боже, яка красива дівчинка.
Я не пам'ятаю. Як ваші рідні ставляться до того, що ви блогер? Мені насрать, як вони до мене, як вони ставляться. Тебе бісять хейтери? Мене бісять тупі люди. А хейтери – це тупі люди. Так. Чи буде розіграш місця в вашій групі? Ні, не буде розіграшу місця в моїй групі, тому що я дивлюся, чи підходить людина для моєї групи, чи ні. Що я маю на увазі, це чи людина повнолітня, чи ні. Чи відвідуєте ви церкву? Ні. Так, з вами можна знімати відео, наприклад, в інсту? Ні, не можна. Це коштує грошей. Нема, питань нема, ви все одно не відповідаєте. Ок. Хотіли б подорожувати? <laughs> Да. А що у вас там по хазяйстві? Що там худоба як почуває? Худоба, кішка, собака. Люба Руслана прекрасно себе почуває, ця худоба. <laughs> Руслана, можеш зробити такий вид?
Да, для влогу не хочу.
<laughs> Да. Для прев'юшки, давай.
Люба хай.
Ти отак.
Ні, я вже пам'ятаю, як отут сиділа, робила розпаковку.
Отут вставай.
Я отак от прям не буде такого.
Давай сейчас. Ну, як би ти хотіла, щоб було? Не біси мене, пожалуйста.
Ні, я не хочу.
Давай, все одно нікуди не йдемо, дощ пішов, капець просто. Та не мевкай. Все, Люба. Хобі було до блогерства, ніякого не було хобі до блогерства. Яке воно? Та колись я в'язала,
Петля.
Пекла.
пекла, да.
Сережка, кстати, як?
Отлично.
Да.
Чи хотіли б ви кардинально змінитися, якщо так, то як саме?
Що там? Ти так прикольно її тянеш, воно прям.
Навіщо змінюватись кардинально? Ні, не хотіла б змінюватись кардинально.
Люба.
З якого віку почали заробляти гроші? Ну, як школу закінчила. Ну, в школі там їздили на йолочку. Йолочку садить, то ще там більш-менш нормально було.
Серйозно? І скільки ви зарабатывали?
Я вже не пам'ятаю, 5 гривень в день.
More expensive this is.
Катя питає, Катя 93, в скільки раз був перший раз плюс 18? Катя, на що тобі це знать вообще? У 25 год. Якщо не в Черкасах, у якому місті хотіли б жити?
Черниця.
Ну, мені Чернівці хотілося б відвідати. До війни мене Дніпро дуже цікавило, Дніпропетровськ. Ну, Дніпро. Ну і, в принципі, все. Як вчилася в школі? Нормально. Як відноситесь до жорстоких дієт? Ні. Ніяк. Не нравиться. Я люблю поїсти. Гарна, смілива, такенна жінка. Гарного дня. І вам гарного дня. Кого більше любиш, Сидора чи підписників? Себе. Як ваші сусіди ставляться до того, що з ними в будинку живе відома людина? По-моєму, їм насрать на мене.
По-моєму, нам насрать на них.
А мені байдуже, як вони ставляться. Я в них не запитувала. Ну, в моєму житті нічого не змінилося з того моменту, як я почала знімати. Ну, я просто, це стала моя робота, от і все. Як це бути популярною людиною? Так, точно так само, як непопулярною людиною, все те ж саме, а тільки коли ви виходите в місто, з вами будуть фоткатися. Все, а так все те саме.
Привет. Привет. Можно с тобой познакомиться? Можно тебя звонить? Я хотел познакомиться. Я хотел познакомиться.
Ні, це не то.
Пише 100 доларів.
У мене ось.
200.
<clears throat> Привіт. Інстаграмі версія не дуже цікавить в мене. Тому пропоную перейти в телеграм.
От і все.